Ну що, друзі, змучились від бусифікації в Україні і так далі, а вона вже почалась в Америці і скоро захопить Європу. І наведу вам приклад, як нам всім намордники наділи на обличчя і чому з цим ніхто нічого не робив. Коротше, поїхали, розповсюджуйте, давайте по порядку. Отже, в Америці з'явилася зараз служба ICE. Трамп зробив так, щоб всі ж нелегалів депортували. Але вони депортують всіх без розбору. Ось, будь ласка, вагітну жінку по полу тащать. Просто при, при, при дитині мама забула свій social number, типу це, це ідентифікаційний код. І поки вона згадувала, і повалили на пол, почали бити і так далі. Просто роботяг обично беруть, тобто забігають на роботу, без розбору всіх. І люди почали один одного здавати ще. Поняли? Такий прикол, як в Німеччині з'явився. І здавалось би, от ми казали, як це так, що в Україні оце бусифікують всі. Ну, я, я проти нелегального цю всю історію, це просто жесть. Ну, це жесть. Але ми жалували, що як так, в Україні беруть на вулиці, в бусики сажають, кудись уводять, гроші потім дають, забирають. І ніхто на вулиці не заступається, бо всі бояться. От людина стоїть з чимось в руках, що може твоє життя закінчити. Люди бояться підходити. Тільки жінки можуть, да? В принципі, якщо ми бачимо десь такі відео. І в Америці, бачите, що робиться? Там вже таке почалось. Саме цікаво, що люди, які дориваються до влади, вони якусь таку силу мають в руках, що ну просто безнаказані остаються, розумієте? І я розумію, якби це все було зроблено тільки для емігрантів, які нелегальні, але там же куча людей, наприклад, от мені підписники присилають історії свої, відоси, фотки. Тип роботи офіційно дальнобойщика в Америці, офіційно туди попав, і у нього є папер, не пам'ятаю, як називається, підскажіть в коментарях, що він чекає на легалізацію, повністю там на якусь карту чи щось у цю історію, і він може офіційно там знаходитися і працювати. По барабану зупинили, без розбору, вообще декілька слів, все забрали і на депортацію. І таке зараз купа в Америці, просто купа. Це саме цікаве, це чекає також всю Європу. От це чекає всю Європу. У влади зараз така якась власть, що просто, ну, люди не можуть з цим нічого зробити. І люди бояться. Люди реально бояться за своє життя, бояться йти за когось заступатися, і вони це бачать, вони нас перевірили. І це нормально, якщо ви хвилюєте за своє життя. Просто безпреділ твориться зі сторони влади. Згадайте, як нам колись всім оділи намордники. Ну, самі знаєте, як це називається, що було і так далі. Скільки було там кіпіша цієї всієї історії. Але сам факт, як це все відбувалось, і як двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року це внезапно кудись іспарилось. Не тільки ж в Україні, а по всій Європі. Всюди. В момент. Поняли? Про це просто перестали розговарювати, цього не стало. І саме цікаве, скільки потім не питались нам нав'язати цю історію, не получалось. От я дивуюсь, наскільки влада і верхушка має владу над всіма нами. Поняли? І ми не дебіли, ми начебто все понімаємо і нічого з цим зробити не можемо. Що в цьому випадку робить, друзі? Думать в першу чергу за своє життя, бо нікому, як виявилось, ми вообще нафіг не надо.